КІВС беззаперечний лідер цього турніру, тому гра була важкою, ми програли, але я задоволений результатом. Хлопці показали боротьбу. Це насправді це, що ми зараз можемо, це наш найвищий рівень, його не вистачає поки що для перемоги. Будемо працювати.
Про щось рано ще говорити, це тільки був перший тур чемпіонату України серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження, але загалом я дуже задоволений грою своєї команди. Є, звичайно, помилки, якими треба працювати. Все ж таки на цей турнір ми змогли налаштувати хлопців, щоб вони зіграли без поразки, за що я їм дуже вдячний. Дуже добре ми почали сьогодні, от два періоди, власне, як ви кажете, ми грали і досить впевнено вели в рахунку. Пізніше хлопці трошки розслабилися, але після того, як ми взяли тайм-аут, я пояснив хлопцям, що розслаблятися не можна, і вони до кінця дограли свою гру.
Змагання дуже хороші, все дуже добре зроблено. Настрій дуже хороший, тому що пограли, все добре. Потрібно виправляти помилки, але треба тренуватись, треба тренуватись.
Все було дуже класно, команда вся старалась, ми грали дуже дружно. Сьогодні грав більше другий склад, вони теж непогано грали.
Хлопці з першої команди, вони трішечки менш досвідченіші, ніж гравці Львова, але в нас не доїхав воротар, котрий в минулому чемпіонаті у дві тисячі одинадцятому року був кращим воротарем, тож у нас на фінал буде підсилення. А з приводу ДЮСШ двадцять один, там хлопці дванадцятого року та тринадцятого чотири чоловіка, що дозволено регламентом. Якщо б регламент дозволяв більше, я привіз би більше. Тож для них це досвід та обігрування, а для збірної ми будемо показувати свою гру на фіналі.
Гра була легкою, бо хлопці там видно, що не дуже натреновані. Ну, так легко було грати. Виступ був добрий, ми майже всі ігри перемогли. Ну, наприклад, з Ківсом ми не виграли. Ну, але так більш-менш все добре.
Задача була виступити, зайняти не нижче третього місця. Ми були другими після Ківса. Ківс переміг абсолютно закономірно. На сьогоднішній день це команда, яка, я думаю, в Україні найсильніша. Але е, це в цьому турі вони показали, що вони найсильніші. Я сподіваюся, що тур, який відбудеться фінальний в Ужгороді, де під'їдуть ще команди з Ужгорода, ще одна команда з Харкова, з Одеси. Плюс ми зробимо висновки, і там буде більше жорст, більш така боротьба за призові місця.